Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав добірку фільмів, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Поїхали! Професор філософії та водночас запеклий п'яниця Ейб Лукас стає викладачем провінційного університету в штаті Род-Айленд. Будучи розчарованим ідеалістом, який усвідомив, що не в змозі привнести у світ щось нове, він опиняється в глибокій депресії, тоді як алкоголь стає його найкращим другом. Проте зустріч зі студенткою Джил Полар несподівано пробуджує в Лукасі інтерес до життя. Незважаючи на те, що їхні відносини продовжують залишатися платонічними, одного разу Джил та Ейб стають свідками події, яка докорінно змінює їхнє життя. Патерсон – непримітний водій автобуса провінційного містечка Патерсон. Кожен день чоловіка – суцільна рутина. Ранок починається з традиційної бесіди з колегою Доні, потім спроби писати вірші, ввечері прогулянка з англійським бульдогом на прізвисько Марвін і в кінці повернення додому до дружини Лаури. Та, в свою чергу, повна протилежність Патерсона. Вона активна жінка, чиє життя постійно змінюється. Незважаючи на різницю в інтересах, у відносинах пари існує гармонія, і вони спільно переживають як злети, так і падіння. Лаулер Харріет – успішна бізнес-леді, яка звикла контролювати усе на світі. Вона не може залишити поза увагою навіть власний похорон і вирішує заздалегідь скласти про себе ідеальний некролог. Саме заради цього вона запрошує молоду журналістку на ім'я Енн Шерман. Почавши працювати, дівчина з подивом розуміє, що в оточенні Гарріет не знаходиться жодної людини, яка хотіла б вимовити про неї добрі слова. Успішна леді все життя займалася лише бізнесом, не думаючи про близьких, і тепер, щоб виглядати ідеально після смерті, Шерман вирішує створити нові спогади про Лаулер. Тоні та Пауль – успішні бізнесмени, яких оточуючі сприймають виключно як меркантильних людей, які цінують лише речі, а не людські емоції чи відносини. Сперечаючись про те, настільки для них дійсно важливо мати дороге майно, вони вирішують укласти парі і повністю відмовитися від усіх цінностей на 100 днів. Кожної доби Тоні та Пауль отримуватимуть по одному предмету з речей, що їм належить, тоді як слідкувати за виконанням суворих правил будуть приятелі чоловіків. Ось тільки проблеми у друзів починаються першого ж дня, коли вони залишаються голими у своїх спустошених квартирах.
Клейборн Еліс – лідер Ку-клукс-клану, який вважає себе людиною слова та активно підтримує расову сегрегацію в суспільстві. Енні Етвотер – темношкіра жінка, яка бореться за громадянські права та намагається зробити Дарем більш придатним для життя афроамериканців. Внаслідок пожежі, яка сталася у 1971 році в школі для темношкірих, Енні та Еліс змушені поступитися своїм принципам, щоб об'єднатися та назавжди змінити не лише свої життя, а й весь Дарем. Керівник художньої галереї Джек Фостер втрачає справу свого життя, оскільки його колишня дружина виставила бізнес на продаж. Намагаючись знайти кошти на його придбання, чоловік вирішує продати старий сімейний будинок у Тоскані, який він не відвідував десятиліттями. Спільно володіючи нерухомістю з Робертом, своїм рідним батьком, що веде затворницький спосіб життя, Джек вмовляє чоловіка на довгу подорож до Італії. Виявивши, що сімейний котедж у жахливому стані, батько та син приступають до його ремонту, а також поступово переосмислюють особисті відносини, пробачають давні образи та отримують надію на нове майбутнє. Колишній детектив поліції Лос-Анджелеса Вольдо веде закритий спосіб життя, намагаючись зберегти душевну рівновагу за допомогою відмови від матеріальних речей та щоденних медитацій. Несподівано в життя чоловіка вривається його колишня Лорена та пропонує роботу. Вона сподівається заманити Вольдо розслідувати вбивство Моніки, дружини суперзірки Алестера, яка була вбита в їхньому особняку. Залишивши природу та повернувшись до суворого Лос-Анджелеса, Вольдо виявляється втягнутий в кругообіг відносин з небезпечними та безжальними особистостями, найдивнішим з яких виявляється сам Алестер, який присягається у своїй невинності. Агент з нерухомості Вілл Спен та його дружина Ліза переживають важкий період у своїх відносинах. Вона заявляє про охололі почуття і планує розлучитись, у той час як він все ще має надії зберегти шлюб. Якось рано вранці Ліза вирішує побачитись зі своїми батьками і все обміркувати, тому просить чоловіка її відвести. Незадовго до прибуття вони зупиняються на заправці, де жінка виходить з машини, щоб купити води, та безслідно зникає. Стурбований Віл щосили намагається її знайти, проте незабаром в очах поліції сам опиняється під підозрою.
Під час святкування Нового року у Балтиморі невідомий стрілок, прикриваючись шумом від запуску феєрверків, безжально вбиває 29 людей. На місці злочину виявляється проблематична, але обдарована поліцейська Елеонора, яка намагається навести лад серед хаосу. Незабаром розслідування очолює спеціальний агент ФБР Ламар, який переконаний, що досвід та знання Елеонори будуть корисними, та робить дівчину членом оперативної групи, прагнучи будь-що виявити вбивцю. Після несподіваного травматичного розлучення Кандела втрачає престижну роботу в елітному навчальному закладі та повертається до свого рідного району, щоб попросити допомоги в родини. Намагаючись розпочати життя з чистого аркуша, дівчина отримує роботу в місцевому інституті, де вона має працювати з неблагополучними студентами. Натомість для групи юнаків зустріч з амбітною Канделою стає поворотним моментом, адже вони отримують рідкісний шанс досягти успіху в конкурентному світі шахів. Відома своєю жорстокістю імператорка Філіпа Георгіу несподівано отримує шанс виправитись. Вона вступає до лав секретного підрозділу Зоряного флоту, чия місія захищати Об'єднану Федерацію від прихованих загроз. У новому світі сила та хитрість Філіпи стають цінною зброєю, проте вона змушена зіткнутися з тим, що минулі методи та переконання конфліктують з принципами нової команди. Кожен новий виклик змушує відважну жінку вибирати між звичною темною стороною та пошуком честі. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!